Лінійка бренда Lakme, яка називається Master. Продукт розроблений і продається в основному для роботи в салонах краси. Тут тільки декілька є продуктів, які підходять для домашнього застосування. Ця вся група товарів розбита на такі невеликі підгрупи, і почнемо з цієї верхньої. Це укладочні продукти. Тут є великий літровий гель з сильною фіксацією. Ну і, звичайно, такого об'єму не дуже потрібно в домашніх, в домашніх засобах, тому це продукт іменно для салона краси. Є лаки, натуральна фіксація і X-Strong, сильна фіксація. Вони є як в маленьких таких бутилочках, так і в великих сімсот п'ятдесятиграмових. Такі об'єми купляють в основному салони, менші об'єми люди купляють і непогано додому. І еколак – це топовий продукт з фіксації, це лак, в якому немає ні газу, ні спирту, ідеально підходить для фіксації волос освітлених, волос з хімзавивкою, совершенно не підсушує волоси. Потім лінійка по мойці голови, в яку входить шампунь і бальзам, і маска, хороші доглядові засоби, шикарний, сильно продаваємий топ-лідер продаж у компанії Lakme – це двохфазник, який називається ел два. Продукти по захисту волос, де є скальп-протектор, змивка краски, якщо під час фарбування хтось запачкав клієнта краску або клієнт сам замарався. Є защитний лосьйон для волоса під час фарбування і два невеликих продукти. Це структурний продукт, таке зволожуюче масло і защитний продукт для шкіри голови під час фарбування або після нього. Величезна лінійка хімпродуктів, це класична хімзавивка, де є всі види составів, одиничка, двоєчка, нолік, нейтралізатор в літровій банці, є шикарна безаміачка, безаміачна хімзавивка, це для об'ємних хімзавивок, вона зразу порційно продається в таких коробочках. І є великий вибір продуктів для хімічного вирівнювання, є класичне хімічне вирівнювання і іонне хімічне вирівнювання для більш жорсткого і такого жорсткого локона. От така от лінійка, в основному, як я вже сказав, предназначена для роботи в салонах краси.